І так, колеги, хочу вам показати досить цікаву акцію від DeWalt на 12-вольтовий інструмент. Це в магазині Lowe's. Дивіться, в чому її фішка. Є ось цей комплект за 199 баксів. Там іде у нас імпакт і шуруповерт, і дві батарейки. Давайте подивимося точніше, що там іде у нас. Це, походу, 701 шурик. Зараз точно ми подивимося. 701 шурик, і в комплектації в нас буде йти. Так. 801 імпакт і. Де це номер шуруповерта, якщо ви бачите, скажіть мені раніше. В загальному 701 шуруповерт і 801 імпакт іде. Дві батарейки у нас в комплекті буде йти на 3 ампера. І саме цікаве, те, що ви можете в подарунок без проблем собі взяти до нього абсолютно безкоштовно один із наступних інструментів. А саме гайковерт 3 восьмих, колонку, Bluetooth-колонку від DeWalt, дуже класний звук, я сам користуюсь нею. До неї підходить акумулятор як на 12, так і на 20 вольт, прожектор, 5 амперну батарею, сабельну пилку, реноватор, циркулярочку 12 вольтову і, власне, самий гайковерт одна друга. Ну, погодьте, що класно. Це десь під ключ акція в Україні має стати в районі там $280. Так що, кому потрібно, також обов'язково звертайте увагу на це.